Якщо є ненависть до іншої людини, чи допоможе мені молитва за цю людину, чи допоможе, що я буду бажати добро цій людині? Як вийти з таких ситуацій?
Молитва працює, коли ви займаєтесь груповою роботою. Я не знаю, про яку молитву ви говорите, бо така молитва, як ми вивчаємо кабалі, це дуже особлива річ з правильним підходом. Там є багато різних станів і налаштувань себе відносно інших і себе відносно Творця. Є порядок дій. Тому, якщо ви працюєте в кабалістичній методиці і застосовуєте таку молитву, то я впевнений, що вона принесе, вона змінить ваше сприйняття цієї людини, і ви таким чином, якщо ви хочете, якщо ви відчуваєте до когось ненависть, і ви відчуваєте, що це неправильно, ви через це страждаєте, вас це постійно дратує, і ви хочете змінитися, і ви розумієте, що проблема не в цій людині, а проблема в мені, що якщо я бачу в комусь якісь недоліки, то це вказує на те, що цей недолік він в мені, і я повинен працювати над своїм виправленням для того, щоб змінити своє ставлення до людини або до явища, до будь-чого. І тоді я застосовую особливо внутрішню дію, яка називається молитвою. Можете пошукати в наших архівах, дуже багато є матеріалів про молитву, щоб трошки зрозуміти її особливості, як вона працює кабалістично.